Всім добрий день. Хочу розказати і показати розміри саморобного підйомника, як я варив і з чого варив. Так, з чого візьмемо? Дивіться, візьмемо з товщини, спочатку я пройдуся, як, з, з якого металу воно варене. З, з уголків, з п'ятих уголків, бачимо. З п'ятих уголків оцей квадратний профільок, він йде четверка. Тут теж у нас четверка. Трубки у нас йдуть, в мене йдуть трубки, монорізні, які у вас є. Дв-, е, трубка йде у нас два сантиметра. Трубка. О, так, так, так. Тут теж такі самі куски. З таких самих, з таких самих трубок, як і тут. Які були в мене на металоломі, такий варив. Так, що тут ще? Тут теж трубка е, на завісу така сама, двадцятка. Так, так, так. Ну, по розмірах, е, по що варене, ясно. Четверка тут теж. Все ясно. Тепер, дивіться, переходимо до розмірів. Е, у нас довжина оцих угольників сто дев'яносто три повністю чистим. Е, висота е, ставимо сюди на цей профіль. І сто сімдесят вісім. Висота сто сімдесят вісім. сто сімдесят вісім. Ширина у нас отута. Отута двадцять п'ять. двадцять п'ять. Тут ширина трубки у мене десять з половиною. Ну, тут, тут як виходить, можна варити. Тут теж я, дивіться, заварив уголка на, на завісу. Уголка приварив трубку, болта всунув, петлі такі во приварив і все. І тут просто рівно йде знизу, йде профіль, і тут два уголка йде зверху. Один до одного зварений до кучі. Я зварив їх, бачите, як зварив, у мене куски були, щоб не зварити, рівно, щоб не було, щоб не лопнуло. А я зарізав, тако заріз зробив, щоб воно, воно тако крепше, крепше і правильно, по-правильному. О. Тут у нас о, сорок сантиметрів оці трубки. Тут теж зварені петлі і просверлена дирка теж болт. Довжина оцих трубок до центра сорок один сантиметр. Дивіться. сорок один сантиметр. Не бачу щось. сорок один. Коротше, сорок один сантиметр. Довжина оцієї трубки.
Тут їх, бачите, можете посчитати там, чи як ви там на око можете собі зробити. П'ять штук їх є, розкинули, як вам удобно, по цього. І дивіться, нас оця у мене ще. Отако довжина оцього вала. двадцять сантиметрів рівно. Тут вода ремень йде теж отак. Де ремень йде мене сім, ну сім сантиметрів. сім сантиметрів між їх. Там варена, дивіться, трубка. Е, наглухо приварене оцього теж я з бляхи вирізав товстої ці як шайби такі, бо в мене не було таких шайбів. О, зварив я з такого металу товстого, е, якогось там е, з монтіровки взяв, вроді би, вала цього, зварив на вільот через трубку і наглухо я її заварив сюди. От і все. Трубки ці поварив на кожному отсекові, щоб е, вимірювати, на який, на яку висоту ви те підняли, щоб зафіксувати. А ось сюди трубку приварив і фіксую таким прентиком. Можна чим хоч, що у вас є, та й. О, може у вас вийде трохи лучший підйомник, удосконаліший. Ну, на той момент, як я і говорив, вже багато років назад, то він мене виручав і дуже хорошо він себе зарекомендував для легкових автомобілів. Всім дякую, кому понравилося, ставимо лайки і підписуємося на канал, буде багато цікавого. Дякую всім.